Так як сьогодні все кишить плітками, гіпотезами та спойлерами «Зоряних війн», я змушений буду їх оминути та одразу перейти до самого фільму «Зоряні війни. Пробудження сили». Це канал Закарпатський Hollywood і ви дивитесь проект «Кіно українською». Всім привіт! Не так давно мені поталанило відвідати фільм Джей Джей Абрамса «Зоряні війни. Епізод 7. Пробудження сили». Мені особисто цей фільм нагадує якийсь ремейк «Нової надії». Тут є як Піщана планета, так і Зірка смерті, як Тисячолітній сокол, Хан Соло, герої, багато чого. Сюжетна основа, максимально коротко та без спойлерів, така. Події у фільмі відбуваються за 30 років після останнього епізоду, тобто шостого епізоду «Повернення джедая». Головних героїв звати Фінн та Рей. Головного антагоніста Ситха звати Кайло Рен. Він вже прославився своїм цікавим світловим мечем та Дарт Вейдероподібною маскою. Отже, новий порядок, власне, як спадкоємець імперії, знову загрожує знищенням галактики. Вплив темної сторони все більший. Логічно, що за таких обставин руху опору необхідно знайти Люка Скайуокера, останнього джедая в галактиці, який якимось дивом просто зник. То яким стало пробудження сили? Відверто, це просто піздець, який веселий, динамічний та ностальгуючий водночас фільм. Візуально він бездоганний. Майже все, що глядач бачить на екрані, було насправді збудоване. Комп'ютерна анімація присутня тільки там, де вона справді потрібна. Складалося враження, ніби дивишся не художній фільм, а якусь реальну міжгалактичну воєнну документалку. Дякуючи цьому всьому, «Зоряні війни» надзвичайно захоплюючий, сповнений такими візуальними ефектами, які не порівняти навіть з новим Стартреком. Режисер останнього, до речі, той самий Джей Джей Абрамс. Компанія Disney хоче заробити на франшизі якомога більше грошей, тому кожного року нас чекатимуть нові «Зоряні війни». Саме тому цей фільм має підзаголовок «Пробудження сили». Це пробудження абсолютно по-новому зображує обидві сторони сили, особливо ситхів. Напевно, є багато глядачів, яких вразить і розчарує водночас Кайло Рен. Ну, м'яко кажучи, він не Дарт Вейдер, навіть не його бліда копія. Проте, враховуючи, що він, як і всі персонажі, є на стадії пробудження сили, то багато чого можна і пробачити. Цей антагоніст по-своєму цікавий. Можна провести багато паралелей із Адольфом Гітлером. Сподіваюсь, образ Кайло Рена вдосконалять до нового фільму.
Сьомий епізод сповнений ностальгії. Джей Джей Абрамс з хірургічною точністю передає той самий дух оригінальних «Зоряних війн», заручаючись підтримкою феноменального саундтрека Джона Уільямса, повертаючи на екран Хана Соло, принцесу Лею, Чубаку, Сі-3PO і R2-D2. Особисто мені, як пересічному глядачеві, не фанатові «Зоряних війн», не вистачало у фільмі двох речей. Перше, на екрані відбувається багато дій, проте події дуже рідко пояснюються. Кайло Рен, наприклад, тримає в секреті те, хто він є насправді. Коли ж цей секрет розкривається, то глядач не отримує жаданої відповіді на хвилюючі питання. А чому? Це саме стосується і знайденого меча Люка Скайуокера. Ніхто не аргументує, як його знайшли, як він опинився там, де він опинився. От цього мені дуже не вистачало. Друга річ, яку дуже бракує в картині Абрамса, це відсутність філософського осмислення сили і усього, що з нею пов'язано. Все, що є, це джедаї і ситхи. У одних сині, у інших червоні мечі, і в результаті вони просто б'ються. Чому вони на тій чи іншій стороні, абсолютно пофіг. Незважаючи на ці недоліки, загалом мені сподобався фільм. Це не шедевр, це не кіно десятиліття. Він хороший, він для одного разу. Ти прийшов, сів і з усмішкою на обличчі виходиш із кінотеатру. «Зоряні війни» хороші, але не більше того. Раджу обов'язково подивитися сьомий епізод та поділитися враженнями у коментарях. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А я дякую за увагу і нехай буде з вами сила.